За півстоліття через Запорізьку обласну школу вищої спортивної майстерності пройшло більше 80 тисяч спортсменів. Імена багатьох з них відомі на весь світ. Серед вихованців ШВСМ – переможці та призери Олімпійських ігор, такі як Армен Варданян, Жан Беленюк, Денис Силантьєв, Тетяна Самоленко, Тетяна Пророченко, Ольга Стражева, Володимир Сидоренко, Олеся Повх, Марія Ремінь і ще чимало видатних спортсменів.
Переоценить очень тяжело. Об этом говорит только те достижения и те показатели, которые есть у школы. Призеры Олимпийских игр, чемпионы мира, призеры мира, Европы, множество разных европейских кубков, стартов. Это просто, скажем так, то, что должно саккумулировать действительно весь спорт Запорожской области.
Сьогодні обласна ШВСМ продовжує писати свою славну історію. Так, з 11 спортсменів, які представляли наш регіон на Олімпійських іграх в Ріо, 10 – вихованці ШВСМ. Наразі майстерність у школі відточують чемпіони та переможці світових і європейських першостей, лідери національних збірних України.
Они для нас очень много делают, всегда помогают в любых вопросах, которых бы ни случались, и пожелать им также продвигаться вперед и все брать все выше и выше планку.
Школа начинается с детских школ и тихонечко переходит по ступеням все выше и выше и выше. Школа высшего спортивного мастерства – это высшая ступень для всех спортсменов, которые достигают высоких результатов на мировой, и на европейской, на мировой арене. Поэтому, имея такую базу, можно, ну, как бы, мы хотим, чтобы эта база лучше стала, но имея базу, можно двигаться к результатам.
З нагоди 50-річного ювілею школи на її подвір'ї зібрали кращих вихованців та випускників, тренерів, ветеранів та фахівців, які сьогодні кують для країни кращі спортивні кадри. Колектив ШВСМ вітали зі святом керівники області і міста. Звісно, не обійшлося без подарунків. Грошові сертифікати на придбання інвентарю передали школі представники обласної влади та Національного олімпійського комітету.
Це один з основних і з головних закладів спортивних в нашій області. Тому всі мають рівнятися на школу вищої спортивної майстерності, а ми зі свого боку обов'язково маємо підтримувати і вкладати кошти для того, щоб розвивалася ця школа, розвивалася в неї спортивна база.
Сьогодні обласна ШВСМ культивує 14 олімпійських видів спорту та робить акцент на виховання молодих кадрів.
Мы сейчас очень большое внимание уделяем именно резервному спорту и наладили работу с областными городскими ДЮСШ. Мы сегодня представляем спортивную базу для 14 ДЮСШ города. И это те именно виды спорта, где культивируется, ну, будем так говорить, спорт, который есть ШВСМ.
На наступні 50 років у Запорізької школи вищої спортивної майстерності чимало планів. Це технічне переоснащення, покращення матеріально-технічної бази і, звісно ж, олімпійські медалі, які, сподіваємось, неодмінно поповнять перелік досягнень вихованців ШВСМ. Олена Назаренко, Руслан Шевченко, ТВ5.